Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ну, салют всім. Як бачите, змінилась в мене машинка. <laughs> Краще сказати, не в мене. Я в своїх майже сорок потрапив на стажировку. <laughs> Смішно, смішно. Ну але відосики будуть продовжуватись. Міняємо контору. Міняємо. На тобі. Не дзвони мені сюди більше, я не вийду. Міняємо трошки фірму. Міняємо трошки країну. Міняємо трошки роботу в цілому. Подивіться, що ми тягаємо. Страшно. Ну, коротше, перша загрузочка. Бачите де? Бачите що? Так незвично, коротше, воно так гримить, той, блін, контейнер. У мене пландека не гриміла нафіг. Тент зовсім не гримів. А тут ось така от двіжуха. Суть відосика буде, напевно, не в роботі. Про роботу будемо спілкуватися дещо пізніше. Зараз я бачив, там у Власова вийшов відосик новий, і так вийшло, що цей відос вийшов про мою машину. Так що давайте декілька слів про мою малиху, де вона ділась, що я на ній не катаю. Казав, що розкажу, от розказую. Починалося все нереально круто. Каденція позаду, попереду плани на відпустку, улюблена машинка, зустріч з донечкою, відпочити фізично і морально від всього. По машині на той час я переробив майже все. Залишалась тільки одна невеличка проблемка. У мене інколи пропадав наддув. Ну, тобто якась турбіна не дула. Ну, а саме менша. Ну, записався я до Сані Власова, і якраз після каденції я їхав до нього. По дорозі до нього мене спіткала невеличка проблемка.
Всю дорогу все працювало ідеально, і турбіна працювала, і дуло все, і їхала ідеально, але ну раз вже записався, треба було перевірити, що там може бути несправно. Адже попереду велика дорога і хотілося бути впевненим в своїй машинці. І от, не доїжджаючи до Риги десь близько п'ятдесяти кілометрів, я пішов на обгін фури, прожавши педальку майже повністю, ну але не до кікдауну. У мене нечайно засвітилася <laughs> помилочка, яку я не очікував зовсім побачити. У мене загорівся тиск масла. Ну, звичайно, обочина, аварійка, і почались мої пригоди.
І от моя перша гірка практика з моїм B M W. Вже я доїздився. Також. Видончик гарний такий, да? Зацініть, який видон гарний. М-м. Може буде трошки чорного юмору, <laughs> але я чекаю лавету. Вже мала вмерла. Не встигла покататися, як вже вмерла. Чекаємо лавету, їдемо розбиратись, чого ж вона вмерла. Але прогнози дуже навіть дуже хренові, якщо чесно.
сімнадцятого червня двадцять четвертого року я став <laughs> пішоходом. Що трапилось, насправді до цих пір мені Власов ще не сказав. У нього настільки велика черга саме на такі двигуни і саме на ці проблеми, що просто за два місяці він навіть мені не дав результату, що робити з машиною. Дуже надіюсь хоча б на те, що блок виживе, що якщо міняти, то тільки коліно поміняю, вкладиші поміняю і можна бути вільним. Ну, але як буде, то вже побачимо пізніше. Поки Саня говорить чекати, будемо чекати. Кому цікава дана тема, і я пам'ятаю, хтось писав мені комент, що о, купив знатну копілку, чи як писав, не пам'ятаю вже точно. Але насправді на той час я не думав, що все буде настільки, настільки критично і негативно. На той час я надіявся, що все-таки B M W мені буде дарувати емоції не менше, ніж дарував попередній автомобіль. Але виявилось, що B M W може дарувати емоції, але, напевно, не в кузов з двигуном ен п'ятдесят сім.
Брат їздить, горя не знає, на М п'ятдесят сьомому моторі. М п'ятдесят сім Н. У мене ж Н п'ятдесят сім, одна буква змінила все. Кому цікава дана тема, може глянути відосик, який з'явиться зараз.
От така, друзі, історія. Зараз будемо їхати на Латвію і думати, що робити далі з цим зламками.
На сьогодні все. Відосики про роботу, що міняється, як це міняється, куди я переходжу і що хочу робити далі, і яким я бачу своє життя далі. Про це все ми поговоримо, думаю, в наступному відосику. Сьогодні всім па-па, до нових зустрічей! Це саме той максимум, який в мене вийшов сьогодні. Повністю здохла машина. Дуже маленька кімнатка в столиці Латвії. Ось такий прекрасний видон з вікна. Якщо забрати оце, цю будівлю, буде прекрасніше. Отак. Як я вже і казав раніше, на Шевролеті я обкатав, де я тільки не був, і він ніколи не підводив. Він їхав, йому було пофіг, він собі лупив, да і все. Ця ще й не проїхала навіть десять тисяч, вже піді мною здохла. Ну, так як маю певний досвід в механіці, так як я крутив гайки, я собі думаю, що там провернуло вкладиші і він вклинив. Тобто за провороту вкладишів вклинив двигун. Ну, це моє. Ну, а там зараз покажу. Розборка покаже. Як казав мій вже покойний мастер, коли я був механіком, вскрытие показало, что пациент умер от вскрытия.